9 червня 1815 року відбулося підписання заключного акта Віденського конгресу, де були сформульовані його основні рішення. Франція поверталася до кордонів 1792 року без втрати власних територій і сплачувала переможцям 700 мільйонів франків контрибуції. У Франції, Іспанії та Неаполітанському королівстві відновлювалася влада бурбонів. Велика Британія закріпила за собою частину колишніх французьких і голландських колоній, острови Мальту і Цейлон, Капську колонію на півдні Африки отримала право контролю над Іонічними островами в Середземному морі. За наполяганням Великої Британії союзникам було передано весь французький військовий флот. Росія отримала колишнє Варшавське герцогство та зберегла приєднані раніше Фінляндію та Бесарабію. Вона повертала Австрії Тернопільщину, подаровану їй Наполеоном у 1809 році, а від австрійського імператора отримувала інші українські землі – Холмщину та Підляшшя. Зберігалася політична роздробленість Італії. Австрія знову встановлювала свою владу над Ломбардією та отримувала Венецію. Зміцнювалося Сардинське королівство, до якого були включені Савойя, Ніца та територія Генуезької республіки, відновлювалися Папська держава і Неаполітанське королівство. Замість 350 німецьких світських і духовних державних утворень, які входили до колишньої Священної Римської імперії до наполеонівських війн, сформували 39, які разом складали Німецький союз, очолюваний спільним сеймом. Створювалася Швейцарська конфедерація з 19 кантонів, яка отримала стратегічно важливі альпійські перевали та проголосила вічний нейтралітет. До Голландії приєднувалися Бельгія та Люксембург, до Швеції – Норвегія, до Данії – Шльозвіг і Гольштейн. Прусія отримала Північну Саксонію, лівий берег Рейну, більшу частину Вестфалії, Шведську Померанію та острів Рюген.
Для збереження виробленої у Відні системи територіальних змін і боротьби з революційними рухами в Європі за пропозицією російського імператора Олександра І 26 вересня 1815 року в Парижі монархи Австрії, Прусії та Росії підписали акт про створення Священного Союзу. Пізніше до нього приєдналися Франція та більшість європейських держав. Характер діяльності Священного Союзу суттєво змінився після конгресу в місті Троппау в 1820 році, де було проголошено право воєнного втручання у внутрішні справи інших держав у разі початку там національно-визвольних повстань, революцій тощо.